Буквально нещодавно я розбирав законодавство Європейського Союзу відносно готівки до 2007 року і можливості її розплачуватися. Деякі коментарі під відео були негативні і говорили про те, що в 2027 році взагалі не буде існувати Європейського Союзу. Що ж, що я зробив? Я, безумовно, почав шукати інформацію. І ту інформацію, на яку я наткнувся, вона доволі негативна, доволі погана, і я маю з вами нею поділитися. Інформаційний фон, який зараз вокруг нас вітає, він абсолютно має негативний характер. Я проживаю в Польщі вже доволі давно і читаю інформацію відносно демографії, відносно популяції поляків, і можу з впевненістю сказати, що будь-який глядач, який наткнеться на це відео і який проживає не в Польщі, я впевнений, що має ту саму інформацію відносно своєї країни. В чому справа? Перш за все, в коментарях під цим відео ви знайдете повну інформацію відносно всіх країн по приросту населення і про негативну популяцію в цих країнах. Хто буде на плюсі, хто буде на мінусі. То ви можете переходити і подивитися. Але якщо казати так вибірково, то можу сказати наступне. Практично жодна країна Європейського Союзу не буде на плюсі у населенні к 2100 році. Причому не просто на плюсі, вона буде на неймовірному мінусі. Наприклад, якщо брати умовну там ось Албанію, в Албанії буде мінус 57% популяції до 2100 року. Якщо брати Польщу, в якої зараз я знаходжуся, то там буде мінус 49% населення. Ви просто уявіть собі, це просто величезні цифри для доволі невеликої Польщі. Всі інші країни теж мають приблизно 40-30%, в Італії 40% на мінусі, тому можете перейти в коментарі і побачити. Але є і країни, де будуть плюс. Як думаєте, це які країни? Безумовно, ви самі вже собі сформували цю думку. Це країни, в яких не досить розвинуте населення. Це Індія, це, ну, з хінами можна, тобто з Китаєм можна ще посперечатися відносно освіти, але Індія, Нігерія, Пакистан, Конго, Ефіопія – всі ці країни будуть мати величезний прирост населення. Наприклад, в Китаї буде прирост на 771 мільйон. Наприклад, в Індії буде прирост на 1,5 мільярди населення. При тому, як в умовних країнах Європейського Союзу буде величезний мінус.
І ось тому я хочу вас довести до думки вже навіть на старті цього відео, чому я вирішив трохи копнути цю інформацію. Якщо ви проживаєте в Польщі, або умовно в Німеччині, або у Франції, там, де еміграція з країн Ближнього Сходу, або з Африки, або з там умовних арабів, або турків і так далі, на плюсі, і ви про це знаєте, і ви проти цього, тому ось вам треба зараз задуматися про ситуацію, про те, що існування країн, в яких такий мінус по населенню, можливо, якраз питання стоїть саме в цьому, тому що люди, які проти еміграції, вони не уявляють, що їх діти можуть вже жити в країні, цієї країни, якої в майбутньому може не бути і не існувати в тій формі, яка вона зараз є в нашому часі. Тому, а ті, хто проживають у Польщі, і ті, хто проти ось 800+, або там, так, ну, хтось за, тому що в них багато дітей, мають розуміти, що к цьому призвело той факт, що політика країни, наприклад, тої ж Польщі, зараз будується на тому, щоб сформувати бажання людей народжувати і мати більшу сім'ю. Тому що люди, які зараз мають великі сім'ї, це люди, діти яких будуть працювати і платити податки, і давати можливість отримувати пенсії тих самих їх родичів. Тому, якщо ви ще до цього моменту про це не задумувалися, ну то банальні такі, так, базові поняття економіки. Я не думаю, що я сказав для вас щось неймовірно там мудре, але, безумовно, про це треба розуміти. І ось, власне, в чому питання, чому більшість населення того ж Європейського Союзу настільки проти еміграції, і зараз з'являються ці радикальні партії, які абсолютно проти цієї імміграції, які просто підпитуються пропагандою з РФ, наприклад, якщо брати ту ж саму Польщу, що пропаганда РФ наращується через Конфедерацію, яка абсолютно проти еміграції українців. І к чому це призведе? Це призведе не просто для плюса для тої ж РФ, а для мінуса для населення Польщі, для самої країни, тому що країна, в якої немає людей, немає можливість працювати і платити податків, то і фактично пенсіонерам в цій країні немає що робити, тому що не буде економіки, а цим пенсіонерам треба щось виплачувати, якісь пенсії мінімальні. Власне, до цього і призводить рост пенсійного віку і можливість там притягнення цих емігрантів в ці країни, і фактично вирішити цими такими Швидкими діями можливі проблеми у майбутньому. Тому, якщо ви ще не задумувались про те, що буде, власне, у 2100 році, то я даю вам можливість, я в цим відео не збираюся відповідати на це питання, я хочу підняти його і фактично дати вам інформацію, відносно якої ви самі зробите максимальні висновки і напишете мені в коментарях, що ви про це думаєте. Тому що мені, чесно кажучи, достатньо цікаво, що думають українці, які проживають в Європейському Союзі, як вони відносяться до імміграції і як вони думають, як вирішувати ці проблеми, тому що ви повинні розуміти, що ви та людина, яка зараз проживає і в майбутньому має отримувати пенсію. Але якщо депопуляція цих країн в Європейському Союзі буде падати, то ви людина, яка тут буде працювати зараз на пенсіонерів, які зараз мають пенсії, але в майбутньому у вас не буде пенсії, тому що проблема з популяцією країн, в яких ви зараз знаходитеся, вони не вирішуються так просто. І саме тому в мене виникає таке риторичне питання, чому зараз країни Європейського Союзу не мотивують, окрім Польщі і 800+, мотивують всіх людей творювати сім'ї і більше народжувати. Тому, власне, в цьому контексті багато є питань, чому, наприклад, Child Free рух набирає обертів. Чому? Тому що комусь це безумовно вигідно. Наприклад, той самий США, Штати, в них все буде окей. До 2100 року, відносно статистики, яку ви, до речі, можете побачити в коментарях, там вона є, США буде мати прирост населення. Тому для них фактично немає жодних проблем. Це як країна, яка завжди буде на своєму континенті, завжди буде розвиватися, завжди буде в них рост населення і проблем з економікою, мені здається, що не буде. Власне, Європейський Союз зараз стоїть в такому дуже непростому становищі, дуже непроста ситуація, в якій треба вирішувати або мотивувати всіх європейців, які вже білих, так можна сказати, білих європейців, народжувати, створювати сім'ї і тут розвиватися, або другий варіант – тащити всіх емігрантів з країн, які не зовсім розвинуті, але в країнах, де проблем з популяцією взагалі немає, там, де люди просто роблять цих дітей дуже швидко, і тоді країни, які притащили цих емігрантів, будуть ставити собі мету фактично їх перевиховати і інтегрувати в це середовище їх країни і дати можливість роботи і освіти. Тому що людина, яка приїхала в моменті, вона не має цього генетичного коду і не має цього виховання, як європейці, але через одне покоління при правильній політиці будь-якого будь-якої країни Європейського Союзу, вже наступне покоління буде повністю виховано, повністю мати можливість працювати, платити податки і в майбутньому бути нормальною ячейкою суспільства, яке платить податки. Саме цьому, якщо ви ще не розуміли, чому Європейський Союз прибігає, наприклад, Німеччина прибігає к еміграції, Франція прибігає к еміграції, саме через це, тому що населення, яке падає, воно впливає на економіку і на можливість розвитку абсолютно всієї країни. Ось, власне, і висновок, який я хотів би до вас донести. Якщо ви проти імміграції, хоча ми самі з вами емігранти, так звучить це супер дивно, але факт залишається фактом. Ми емігранти, які проти, може, імміграції, які там з інших країн не зовсім освічених, там, де більше народжують. Але чи розумієте ви, чому саме така еміграція зараз в європейських країнах і чому саме така політика? Радий, що додивились це відео до кінця. Безумовно, буду радий вашій активності, великі пальці, коментарі під цим відео. І, як завжди, радий був з вами побачитися. Па!